Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Всім привіт з півдня Одеської області. Настав час підживлювати троянди на осінь осіннім добривом. 2 роки поспіль я вносила осінню, але трохи пізніше, десь через 3 тижні, так, калімагнезію вносила і монофосфат. Але цього року чомусь мені так захотілося внести один раз і не вклонятися двічі під кожен корінчик. Ось, то я пішла у лавку садову і попросила якесь комплексне, так, щоб один раз внести. Читала, що можна зелений гай внести, осіннє добриво, але там не виявилось зеленого гаю. І мені порекомендувала продавчиня цеоліт купити. Я придбала цеоліт, зараз покажу вам його. Ось так. На вагу він там продається. Цей пакетик, здається, 110 гривень я заплатила так. І взяла 10 кілограмів. На кущ іде 100 грамів цеоліту під кожен кущик. Отак я зважила, виходить отака доза під кожен кущик. І зараз я вам розкажу про це добриво. Продавщиня мені дуже коротко сказала, що це набагато краще взяти цеоліт, ніж використовувати калімагнезію і монофосфат. Цеоліт – це мінеральне добриво, діюче протягом тривалого періоду. Запобігає захворюванню коренів рослин, а також є джерелом мікроелементів і терморегулятором ґрунтів. Це аератор, пролонгатор, добриво та водний адсорбент. У своєму складі цеоліт має велику групу близьких за складом і властивостями мінералів, водні алюмосилікати, кальцію і натрію з підкласу каркасних силікатів зі скляним або перламутровим блиском, які здатні поглинати і знову віддавати воду в залежності від температури і вологості. Які переваги має цеоліт? Серед переваг цеоліту розкислює ґрунт і насичує його киснем. Отримує корисні органічні і мінеральні елементи, вбирає воду і гальмує процеси випаровування, чим знижує ризики перепаду вологості і попереджує накопичення в рослинах токсичних речовин.
важких металів. При додаванні в ґрунт сприяє збереженню магнію, кальцію і калію протягом 2-3 років. Цеоліт містить калій, кальцій, магній, бор, цинк, марганець, молібден, кремній. Покращує пористість ґрунту, не дає злипатися землі і утворювати щільні грудки. Це я вам прочитала переваги цеоліту. Як вносити, я вам зараз покажу. Норма на один кущ 100 грамів. І як вносити, я вам покажу і розкажу зараз. Ну ось, беремо кущик. Спочатку я мульчу звільняю від мульчі, потім отак лопаточкою. Якщо у вас багато місця між трояндами, то це можна робити вилами. Це буде набагато легше вам. Але в мене тут дуже щільно кущі посаджені, тому мені так буде зручніше. Потім відміряємо 100 грамів, в мене це от така доза. Розсипаємо отак сантиметрів 10 від, як і все добриво, від стовбуру. Отак. І знову отак от лопаточкою перемішуємо. Трохи заробляємо в землю. Тепер добре проливаємо кущик. Потім, коли земля вже підсохне, знову беремо лопаточку або вила і знову отак все рихлимо, щоб заробити ще раз в ґрунт, і знову проливаємо другий раз водою. Ну, тобто через дня 3, коли добре вже просохне ґрунт. Через 3 дні рихлимо знову і проливаємо. Ось і все. І мені так здається, що це набагато краще, ніж 2 рази обходити всі троянди, як я це робила. І під кожен кущик вносити добриво. Ну, пройду, покажу, що квітує. Це Ешлі була.
Дивіться, яка китиця в неї. Це друга хвиля в неї. Вже весь кущ відквітував, одна залишилась гілочка. Квітує традискант. Ще трохи є квіточок на капрі. Все вже відквітувало. Поспішайка, ювілей принцу Монако. Дивіться, це третя хвиля в нього. Вже почав квітувати третю хвилю. Квіточки невеликі, маленькі і трохи недорозвинуті є, але квітує. Палка, яку я втикнула в землю, захистила від шади. Тюльпани вже вдруге квітує. <laughs> Друга хвиля в неї теж. Третя хвиля почалась у троянди Yours in Continued Friendship. Вона навесні я її обрізала отак до землі. Ось перша хвиля. Оце гілочки другої хвилі. Оце. І ось вона третя. Бачите? Ось третя. Ніжна трояндочка. Третя хвиля у Double Delight. Такий нещасний кущик в мене. Щось ніяк він не хоче рости добре. Теж, ой, Шада, ану припини. Ось тут видно перша хвиля, ось друга, оця гілочка, і ось третя. Третя хвиля. Продовжує квітувати ще Purple Splash. Пів куща вже відквітувала, а половина ще є квіточок. Дивіться, яка краса. Навесні було у першу хвилю більше таких смужок біленьких, а зараз вона, сонечка багато, і вона більш така фіолетова, рожево-фіолетова. Отут видно білі. Не перестаю захоплюватись цією крихіткою. Троянда Peach Drift. Це третя хвиля в неї. Красуня.
Оце жага до життя, уявляєте? Це теж палки. Це відквітувала вже вдруге. Не знаю, є там коріння чи ні, але квітують добре. Мімі Еден шикарна. Люблю цю троянду спрейку. На спрейку вона зовсім не схожа, бо така величенька. Подобається мені ця трояндочка. Квіточки довго тримає на кущі. Доквітає троянда Меріен. Хочу подивитися, чи є трипси, бо вже давно не заглядала. Ні, немає. Я не бачу жодної трипси. Жодної. А, ось є. Маленька, тоненька одна. Одна є. Зараз подивлюсь ще на цієї троянді. Це Емільєн Гійо. Ну, не бачу, але є, побачила тут якась гусениця. Маленька, тоненька гусениця. Оце вона так б'є пелюстки. Трипсів, ну, одна-дві на квіточку. Все. Я дуже рада, що я обробила за тим графіком, що з вами ділилася, і бачу, що допомогло. Я позбулася майже трипсів. Трохи є, але ще раз оброблю і не буде. Це троянда Джаліта. Це вже в неї закінчується друга хвиля. О, подивіться, які жирні гусениці. Показувати особливо так і немає чого, бо друга хвиля вже закінчилася, третя ще не почалась. От, хочу вам всім подякувати за підтримку каналу, за ваші коментарі, за вподобайки, за перегляди.
Всім дякую. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Молимось за них, донатимо, допомагаємо, хто чим може. Слава Україні і смерть нашим ворогам. До зустрічі, друзі. А я побігла підживлювати свої красуні трояндочки.